Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. двадцять друге грудня. Дивись, куди йдеш. Колись давно в Японії користувалися паперовими ліхтарями зі свічками всередині. Однієї ночі якийсь чоловік дав ліхтар сліпому, щоб той міг безпечно дійти додому. «Мені він не потрібен», – сказав сліпий. «Темрява чи світло не мають для мене жодного значення». «Знаю», – відповів той чоловік, «але якщо ти не матимеш його, то хтось може наштовхнутися на тебе. Отож бери». Сліпий узяв ліхтар і пішов собі. Але не встиг зробити й кількох кроків, як хтось сильно штовхнув його. «Дивись, куди йдеш!» – крикнув сліпий до незнайомця. «Хіба не бачиш мого ліхтаря?» «Твоя свічка, брате, погасла», – відповів той. Хто не знає зухвалих осіб, що з гордістю йдуть по світу і не розуміють, що вони сліпці, які несуть свою погаслу лампу. А багато з них хочуть, щоб їх величали пане докторе, пане професоре, пане начальнику, пане директоре.